Мої вітання, шановне товариство. В публічному управлінні надзвичайно важливе значення відіграють людські ресурси, тому управління ресурсами, людськими ресурсами в системі публічного управління має надзвичайно велике значення. Не даремно ж в рамках гібридної війни агенти фашистської Росії буквально перед війною, гарячою стадією війни дві тисячі двадцять другого року, провели цілу низку спеціальних операцій для того, щоб знищити систему підготовки кадрів. Зокрема, фактично була знищена дипломатична академія при ем зе ес, тобто її перетворили на якісь там курси. Була знищена академія розвідки служби зовнішньої розвідки України. Теж створили якісь там центри перепідготовки і так, ну фактично знищили. Була знищена академія прокуратури. Була знищена Національна академія державного управління при президентові України. Розумієте, от наскільки все це було глибоко і як е, е, високо сиділи оті російські шпигуни, які знищували систему підготовки кадрів для е, ключових е, галузей управління. Академію Служби безпеки просто не встигли знищити, але теж там планували залишити з неї тільки курси, а прибрати бакалаврат і магістратуру. Оце вам яскравий приклад, приклад того, що робота з кадрами, робота по управлінню людськими ресурсами має надзвичайно важливе значення. Які сучасні принципи управління людськими ресурсами? Перше, орієнтація на висококваліфіковану і ініціативну робочу силу, яка інтегрована в процеси управління. Ну, в умовах інформаційного суспільства зрозуміло, так, на основі інформаційно-комунікаційних технологій. Друге, друга характеристика – безперервність процесу збагачення знань і підвищення кваліфікації. Щонайменше кожні п'ять років треба підвищувати кваліфікацію. Гнучкість організації роботи праці. Теж, знов-таки, змінюється ситуація, треба змінювати систему управління. Делегування відповідальності згори донизу. Теж зрозуміло, тому що всього не можна охопити згори, от, треба делегувати повноваження. І партнерські відносини між учасниками управління, публічного управління і по горизонталі, і по вертикалі. Які фактори впливають на розвиток людських ресурсів? Які категорії? Перше. Організаційно-економічні фактори, шановні друзі, це розподіл праці і організація праці насамперед, це організаційно-правова форма публічного управління, організаційна структура, система комунікацій, підходи до винагороди працівників. Тобто всі ці фактори враховують організацію праці, нормування, економіку праці, і це дуже важливо. Другий принцип або другий фактор – адміністративно-управлінський фактор. З чим він пов'язаний? Фактори пов'язані з адміністративними методами управління, вибором принципів і методів управління з комплексом нормативних і директивних актів. Тобто це зрозуміло. Наступне – техніко-технологічні фактори знаходяться в сфері інтересів, ну, інженерних і технологічних дисциплін, але в умовах інформаційно-комунікаційних технологій використання, в умовах формування інформаційного суспільства, безумовно, техніко-технологічні фактори з точки зору інформаційно-комунікаційного забезпечення публічного управління є надзвичайно важливими. Правові фактори, ну, це не обговорюється, не пов'язані з використанням сучасного законодавства у сфері державної служби, трудових відносин, відносин праці і так далі. От, тобто юридичні аспекти надзвичайно важливі, особливо в умовах побудови правової соціальної держави. Групові фактори досліджують соціологи і соціальні психологи, тому що процеси соціалізації особистості, працювання, праця в групі є надзвичайно важливими. І особистісні чинники, особистісні фактори досліджують сутність людини, її унікальність і так далі. Тут допомагає в публічному управлінні психологія. Тобто комплексно треба підходжу, підходити до управління людськими ресурсами в публічному управлінні.